Дорогоцінні, поговоримо про лжерелігію сатани, яка називається еволюція. Чого? Тому що перший закон термодинаміки, закон, закон говорить про те, що енергія та матерія не зникають і не беруться з незвідкіля. Що це означає? Що існуюча енергія, який є сущий Бог, створив цю планету і нас. І знаєте, що ще? Куди Бог вдунув духа, там є життя. А куди ні, там нема народження дитини. От в чому вся ситуація. Там немає плоду, там немає зачаття, там немає життя. Людинка якби народжується дитина, але вона мертва. Є в нас такі приклади чи немає? Чому? Бо Бог духа не дав. Другий закон термодинаміки говорить про ентропію, що все в цьому світі має свій термін, зношується, старіє і помирає. Не стає кращим. Не так, як еволюція каже, що все стає кращим. Ми стаємо кращими, ми там починаємо сто, двісті, триста років жити, тисячу і так далі. Чи навпаки, наш термін на цій планеті зменшується в зрівнянні з тим, як жили наші предки. І в них здоров'я було набагато міцніше, ніж в нас. Отак от. Тому закон є закон, і він працює. Алілуя, слава Ісусу. Ідемо далі. Третій закон термодинаміки, що енергія має бути направленою. Не можу я кудись кинути камінець і там будинок сформується. Потрібний чіткий план дій. Іншими словами, є той, хто заклав певні закони, по яким все працює і функціонує в цьому світі. І цей світ створений певними законами, і ми створені Словом Божим, Богом, Творцем, нашим Папою. І знаєте, якщо е, отвергать ще й благодать, любов, милость Божу Ісуса Христа, який є путь, жизнь і істина, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Ісуса Христа. По любові і милості. То людинка, коли покидає це тіло, дух, він не може піти до папочки. Він іде в пекло, тому що не прийняв навіть милості і любові Божої і послідував за Ісусом, за спасінням. Тому покайтесь, віруйте в Євангеліє.